Спочатку за Героїв Небесної Сотні, яка загинула на Майдані. Пізніше виступали громади з тим, щоб засудити дії Російської Федерації щодо Криму. А вже в пізнішому часі, коли вже насталося це захоплення нашого Донбасу, Східної України, і коли люди зверталися до священника, щоб той помолився за воїнів наших, які захищають нашу країну, а пізніше, коли навіть, на превеликий жаль, вже приїжджали наші герої, кращі сини, які захищають нашу землю від агресора, коли привозили їх сюди вже покійних, які загинули сюди на землю, і коли просили духовенство Московського патріархату помолитися за цих воїнів, які загинули за нашу батьківщину, то священники Московського патріархату відмовлялися це робити. Звичайно, що такі дії, вони підбурили народ, і народ виступив з тим, щоб перейти з Московського патріархату до Київського патріархату. Навіть священники, були випадки в нашій Рівненській області, священники Московського патріархату, вони відкрито закликали молитися за Путіна, молитися за так званий руський мір. Це також воно все призвело до того, що громади не хотіли вже перебувати в складі Московського патріархату, і вони переходили, почали переходити до Київського патріархату. Московський патріархат, він з цього зробив, чуть не мученики вони стали, що їх тут переслідують, їх тут гонять. Але, як свідчать останні події зараз, насправді Московський патріархат не є гонимою церквою, так званою гонимою церквою. Навпаки, проти Київського патріархату, зокрема проти духовенства нашого, проти благочинних, на території районів, в яких проходять переходи, відкриваються кримінальні правопорушення. Так, зокрема, до отця Юрія, благочинного Острозького району, прийшла повістка, у нього зараз навіть є, тут він може вам показати всім, про те, що він викликається на допит до прокуратури за те, що він перебував на території храму Московського патріархату.